Ми готуємо кадри для машинобудівних підприємств. Це такі професії, як верстатник широкого профіля, токар, фрезерувальник, слюсар. І відповідно постанови Кабінету міністрів України про створення навчально-практичних центрів в Україні був об'явлений конкурс на виділення коштів для придбання обладнання. І ми цей конкурс виграли, і нам виділили 19 мільйонів гривень для придбання обладнання для створення навчально-практичного центру з професії верстатник широкого профіля, оператор верстатів з програмним керуванням. Сьогодні ми маємо 32 новітніх металообробні станки. Це токарні, це фрезерні, це шліфувальні, це свердлильні, це ЧПУ. Ми поміняли їх на обладнання, яким уже 40, 50 і більше років. Викладачі і майстри виробничого навчання просто в захваті. Я думаю, що діти, як побачать і стануть за ці станки, це буде, ну, дійсно фурор. Це саме сучасне обладнання, на якому будуть навчатися діти і йти на підприємства нашого міста і нашої країни.